Метою зустрічі громади села Мостище з фахівцями з реформування стало питання визначення до кого ж приєднуватися. За словами директора офісу реформ Івано-Франківської області Руслана Панасюка, на території Калуського району рекомендовано утворення трьох об'єднаних громад. На сьогоднішній день одна вже існує. Це Верхнянська. друга передбачає об'єднання сіл довкола районного центру, тобто міста Калуша. І третя це Войнилівська громада. Реформатор каже, об'єднання цих громад дасть нові можливості. Села. Громада матиме змогу сама розпоряджатися своїми коштами. Люди й досі розгублені, не можуть визначитися, до якого органу місцевого самоврядування вони належать. До сих пір люди приходять на прийом з Негови, з довго війни, але вони не розуміють, де вони є. Вони не розуміють, що їхнім центром є село Верхня, а не місто Калиш. Я моя позиція в, в... в добровільному об'єднанні, що не має права приймати ні голова адміністрації рішення, ні сільський голова. І не дай бог, ніяка політична сила рішення має приймати громада, за словами Наталії Бабій. проблеми у Верхнянської об'єднаної територіальної громади все ж існують. Це підтверджує і експерт офісу реформ Марія Баран. Вона каже, що серед 150 громад, які утворилися в країні до моменту затвердження перспективних планів, серед яких і Верхнянська більше половини неспроможні, але держава допомагає їм. Правду є те. Що наша Верхнянська об'єднана територіальна громада, грубо кажучи, заскочила в останній вагон. І, їм, і правдою також є те, що їм у порівнянні з іншими громадами Печеніжинською, наприклад, яка найбільш потужніше стоїть, треба докладати в рази більше зусиль, щоб кожен мешканець не відчув, що їм щось погано. І правдою є те, що завертають мешканців Вертнянської об'єднаної територіальної громади з лікарні, чому не тому, що район поганий, а тому, що вони не в достатній мірі перерахували. Медичну субвенцію, звичайно, більшість мостечан виявили бажання приєднатися до міста Калуша. адже тут, як стверджують фахівці, більш розвинена інфраструктура, позитивний економічний стан. За словами експертів, обсяг доходів у Калуській громаді після її об'єднання становитиме близько 147 мільйонів гривень. Базова дотація 4 мільйони гривень та 5 мільйонів бюджету розвитку. Як бачимо, перспективи є. Однак селяни бояться об'єднюватися. Не вийде так, що за нашкому принципу будуть села фінансуватися. Як то справедливо розділити? Як? Бо треба і враховувати, може, те, що 900 квадратних. Дивіться в деталі, в нашої землі місто забрало колись. То треба якось компенсувати. Насправді це не так, як кажуть фахівці. Держава передає право громаді вирішувати, які структури їм утримувати, і в якій кількості. А в статуті сільської ради висувати будь-які умови. Будучи я в мешканці вашої громади, я б не шукала приключки в перспективному плані Івано-Франківської області. Наше село віднесено до. Калузької об'єднаної територіальної громади, яка має інфраструктуру, яка має лікарні, яка має все. Ви, я, я більше як переконана, я правда не знаю наскільки. Що значна частина мешканців ваших і лікується, і дітки навчаються можливо, так, і працюєте можливо. Не потрібно придумувати велосипед, Він вас перед очима. Яке рішення приймемо стащанська громада? Покаже час, та сподіваємося, воно буде обдуманим і основне добровільним.